Я присяду тут? Ти не проти? Певно, що ні. Ми ж майже все твоє життя пліч-опліч. Пам'ятаєш, я прийшла, коли тобі було дев'ять? Ну, власне, я заходила й раніше. Приглядалася, так би мовити. Але саме тоді остаточно вирішила залишитись. Я теж ще була дівчиськом. І ми виростали разом. А зараз за нашими плечима ціле століття, де ми тільки не жили. Золотоноша, Полтава, Київ, Жмеринка, м, Переяслав, Тернов, Прага, Подєбради, Варш... Варшава, Офенбах, Майнцкастель, Етлінген, Нью-Йорк, Йонкерс, Торонто. Здається, нічого не пропустила. Різні були причини тих постійних переїздів. Але головне, що ми не втратили себе та близьких, не згубили своєї українськості. У тій веремії революцій і війн, вимушеної еміграції, таборів ДІПІ, роботи на фабриках нам вдавалось присвятити себе мистецтву, освіті. Ми знали людей, які творили епоху. Та й навіщо бути скромними? Ми теж її по-своєму творили. Мені пощастило познайомити з музами Євгена Маланюка, Юрія Клена та Юрія Липи, Олекси Стефановича та з багатьма іншими. І з Маланюковою музою було найцікавіше. Але гаразд, не будемо про це.
Нас завжди надихав Петро Холодний. І з цього надиху народжувались такі теплі вірші. Він був у них присутній цілком, разом зі своїми талантами та захопленнями. Навіть для його риб і жуків я старалась знаходити місце. Писати про кохання — це таки найкраще, що нам вдавалось. Нам дорікали, що ми пишемо мало, що всього три збірочки видали. Але цінність не в кількості. Ти ж теж так думаєш, правда? А взагалі тільки прошу, не ображайся. Мені часто доводилось нагадувати про себе самій. Ох, ці наші роки велемовного мовчання. Тепер ти часом губиш те, що я диктую. Вчора вранці покоївка знову викинула кілька віршів. Звісно, вона не розуміє, що написано на цих клаптенятах паперу. Хм. Цитую нашу Ліну Костенко. Але ж це не моя провина. А може, так і треба? Скільки вистраждено було, скільки вилито сліз без пуття. Мабуть, нам пора. Доба так і залишиться недоговорена, наче вірш без одного рядка.